Прийшов на кафедру в свій навчальний корпус, почув сигнал тривоги, який був в навчальному корпусі, і відбулася евакуація.
Так, зранку 10 липня полтавець Сергій Шабельник дізнався про замінування закладу, в якому навчається.
Приїхали працівники поліції з кінологами, перевірили навчальний корпус, де не було виявлено вибухівки. І до війни були дуже такі сигнали часто, але з початку війни не було в університеті.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, повідомлення про замінування закладів та установ Полтави й області до поліції надійшло близько 9 ранку.
На їхні електронні адреси надійшло анонімне повідомлення про замінування їхніх приміщень. Наразі поліція проводить перевірку за даними повідомленнями.
У поліції повідомили, по місту й області було перевірено 29 організацій, евакуйовано близько 130 людей. Вибухівок не знайдено.